Привіт, це Володимирівна. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Я по- е, біля Преображенської церкви по вулиці Преображенській. І даний, дану хвилину тут проходить ярмарок із дуже гарними е, крафтовими виробами. Давайте глянемо, що сьогодні дівчата нам запропонують. Так, дивіться, друзі, яка тут краса. Як завжди, майстрині тут потурбувалися, понав'язували, понасушували, понаплітали дуже багато гарних речей. Ось дивіться, які чудові янголятка тут пропонують. Ось ця ось ця краса коштує всього-навсього п'ятдесят гривень. Ви представляєте, це треба було е, майстрині, це поїхати, оце все зрізати, висушити, оце все з, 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 зв'язати, оце все, всю, всю красу. Дивіться, яка тільки, яка тільки молодець, золоті руки у цієї майстринічки нашої. Дивіться, ось оця вся краса коштує по п'ятдесят гривень. Ви представляєте, скільки тут праці? А ось такий букетик коштує вісімдесят. І ось такі букетики, зараз покажу вам, ось такі чудові букетики із різноманітними травами. Дивіться, скільки тут колосочків, різнотрав'ячка. Оце все, оцей букетик коштує сто гривень. Але він того коштує, тому що, друзі, тут так пахне, що неймовірно голова крутиться. Дивіться, дивіться, як тут тільки гарно, які букети. А ось такі, а ось такі корзиночки. А скільки такі корзиночки коштують?
Такі по сто і по двісті.
Ось
І такі вищі по сто.
Ага. Ось дивіться, ось така чудова корзиночка. Представляєте, якщо вона буде стояти у вас на столі, на вашому столику прикроватному, дуже буде гарно, дуже гарно пахне і буде гарно прикрашати вашу кімнату. Ось такі ось корзиночки трішки побільші, тут трішки більше різно, різнотрав'я, різноманітних тут колосочків і так далі. Дуже гарно. Оця корзиночка коштує двісті гривень, а така по сто. Так що, друзі, завітайте, завітайте зараз до, до Преображенської церкви, і тут є що вибрати. Якщо хтось бажає собі ось таку красу собі в квартиру, приходьте і порадуйте себе і свою родину ось такими суто українськими, такою суто українською красою. Все, до зустрічі на Преображенській вулиці.